Привіт, дівчата! Сьогодні ми, як завжди, поговоримо про чоловіків, про наші жіночі справи з ними. Коли нам хтось сподобався, сходили на побачення, все було так добре, так класно. А потім цей чоловік чи хлопець просто пропадає. І у тебе одразу питання, що трапилось? Ну реально, от в чому справа? Ну все ж було так класно, класно спілкувались. Він, можливо, навіть казав компліменти. Ну що, типу, пішло не так? Тим паче, якщо до цього ще було довге спілкування онлайн. Насправді відповідь настільки проста, а багато дівчат просто б'ються цими там сумнівами, роздумами. Цю відповідь можна знайти в шостому сезоні серіалу «Секс у великому місті». Зараз навіть скажу, в якій серії. В четвертій серії. Просто раджу вам подивитись. У цій серії Міранда, одна з героїнь серіалу, сходила на побачення і потім хотіла запросити чоловіка до себе. А він відмовився. І от вона собі роздумує, що типу, що трапилось? Все, все ж класно пройшло, класне побачення, все було супер. Що сталося? І їй там бойфренд Керрі відповідає: ти просто його не зачепила. І дійсно, от ви просто подумайте, дівчата, от ми приходимо на побачення, і якщо, скажімо так, хлопець нас одразу не розчаровує, ну, подобається, так? Все начебто при ньому, ми вже собі там вимальовуємо картину майбутнього, вже так приміряємо його, який з нього, можливо, буде чоловік, а може ще й батько моєї дитини. Ну, тобто ми це якби пішло з історичної такої нашої сутності, ну, з історії, з прадавніх часів, коли жінка була берегинею, яка відповідала за те, що треба знайти гідного батька для дітей, який їх зможе прогодувати і захистити. І це нормально одразу дивитись на кожного потенційного просто хлопця для відносин, ну, дивитись на нього як на майбутнього чоловіка і батька моїх дітей. Це нормально. І від цього, ну, ніяк не підеш. Це природа у нас така. Але ми не думаємо про те, що у чоловіків є інше бачення. Якщо ми думаємо про майбутнє постійно, у них оцей період, коли вони думають про те, а чи підходить йому ця жінка за дружину майбутню, у них цей період, <laughs> як, як ото період у пташок чи у якихось твариночок, період парування. Весь інший час, ну тобто оце, якщо жінка, як взагалі жінки швидко виходять заміж?
Якщо жінки пощастило вхопити чоловіка у той період, коли він відчуває в собі оцей період парування, то тоді все буде добре. Тобто він все налаштований одружуватись, йому потрібна дружина, діти. І там вже яка перша за мінімальними параметрами підійшла, то й візьме. Він не буде там шукати там десять років. У жінок це по-іншому. Ми кожного розглядаємо потенційним чоловіком і батьком наших дітей, але ми можемо нескінченно перебирати, щоб обрати когось покраще. Тому я ж кажу, ми мислимо дуже по-різному. І ось, якщо у чоловіка не цей зараз період, а він просто собі гуляє, то він вже обирає, ну, скажімо грубо, так, встав чи не встав. То якщо він жінку захотів, от просто прям захотів, то він нікуди не подінеться. Всі інші варіанти, так, ти можеш йому подобатись, в принципі, як людина, але якщо його не ціпануло оте саме, отам всередині, щоб тебе взяти, якщо він не захотів тебе мати, я не кажу навіть лише про секс, тут і про секс, і про те, що якщо ти ласий шматочок, у всіх проявах, зовнішній вигляд, те, як від тебе пахне, це дуже важливий момент. Чи є ти ухоженою, як всі вони люблять. Тобто це манікюр, педикюр, шкіра, волосся, одяг. Вони все це січуть от просто отак. Вони навіть деякі чоловіки, вони навіть це, цього не усвідомлюють, але на підсвідомості вони відчувають, де розкішна жінка, а де така, яку можна пропустити. Саме тому ми готуємося на побачення дуже ретельно, так? Ми одягаємось краще, там, ніж у звичайному житті, виглядаємо краще і так далі. А, і тут, якщо ці всі параметри влаштують, я ж кажу, ще є дуже важливий параметр – це запах людини. Тобто, от буває так, що, ну я на прикладі чоловіків скажу, що ну класний чоловік, гарний, там, з гарною роботою, ми ж завжди дивимося не просто на зовнішність, а на те, ким він там ще є, на перспективу. Все може бути супер, але якщо від нього не той запах, то все це не буде відігравати ніякої ролі взагалі. Це, по-перше, запах, по-друге, сміх. От ви помічали, що буває так, що людина, от все супер, людина засміялась і просто, ну ви розумієте, що вам не підходить чути такий сміх. І одразу думаєш, ну це ж, я ж буду постійно з цим стикатися, тому що у відносинах люди, ну, часто сміються, так? І якщо сміх людини не подобається, якщо голос не подобається, це теж дуже важливо.
Тобто, скільки такого було, що ну, розкішний чоловік, а голос у нього ну, просто ну, неможливо слухати. Тобто, стільки є деталей, я кажу, як, як я сприймаю, як жінка сприймає чоловіків. А тепер уявіть, що ці чоловіки, вони так само сприймають жінку. Її голос, її запах, її сміх. А ще можуть бути якісь такі ще непомітні речі. Ну, хтось, знаєте, там бувають такі, наприклад, люди, які сіпаються, які не можуть спокійно сидіти. Ось вони ось такі всі. Комусь це подобається, когось це просто вибішує з першої ж хвилини. І вам чоловік не скаже, що ну вибач, ти все класно, але ти сидиш, все сіпаєшся, і мене це бісить, і я не хочу за цим споглядати в нашій наступній зустрічі. І тому я пішов шукати далі. Тобто таких моментів може бути ну, така безліч. І коли ти сидиш вдома і думаєш, ну що йому не підійшло, ну я ж начебто у мене гарна фігура, всі мені кажуть, що я гарна. Так, ти можеш бути гарним, але йому може не підійти буквально одна якась просто ну, дрібничка, яку він просто не захоче вивозити, тому що ну, багато варіантів, Тіндер, соцмережі і так далі. Тобто, нащо з чимось миритися, якщо можна шукати те, з чим не треба буде там якось змірятися і все буде влаштовувати. Це нормально. Коли пропозиція обмежена, а попит великий, то там вже такі дрібнички можуть і не відігравати такої прям ролі. А коли зараз шукати дівчину чоловік може не просто там у своєму місті, у своєму регіоні чи у своїй країні, а просто будь-де, тут дуже важко конкурувати, тому не треба себе просто, ну якби, заморочувати собі голову з приводу того, що зі мною не так, чому я для нього не така. Це не в тобі справа, це справа в ньому, в його якихось там приколах внутрішніх, в його смаках, в його, ну, ще один такий приклад. Раптом ось дівчина нагадує йому або колишню, або, не знаю, його начальницю чимось. Так? Ну, люди ж всі схожі чимось. Я часто, наприклад, бачу в рисах обличчя людей схожості. Хтось мені просто може нагадувати когось іншого і вже цим вибішувати. <laughs> Є таке. І тут просто, ну, людина може бути супер гарна, але ось вона мені схожа на ту людину, з якою у мене там був, наприклад, конфлікт, все. Я вже її не можу сприймати як гарну дуже людину, бо у мене свої заморочки. І у людей таких заморочок стільки, що просто жесть. І ось повернемось до Миранди.
До четвертої серії шостого сезону «Секс у великому місті», де їй бойфренд Керрі сказав, ну, якщо він не захотів до тебе заходити, ну, просто ти його не зачепив. І цього достатньо. Цього просто достатньо, тому що згадай, коли ти йшла на побачення або знайомилась з якимось хлопцем, і він начебто весь таки нічого, а потім він щось там одненьке або сказав, або якось пожартував, ну, по-дебільному. Або ти так відчула його запах і зрозуміла, що це не твоє. Або ти подивилась на його взуття, а воно якесь там старе з дірками там і е, якесь там брудне. Або, ну, будь-що, або зачіска його тебе не влаштувала. От просто, і ти розумієш, що ні. Ну, ти не хочеш з цим мати справу, щось будувати далі, якщо вже одразу тебе оця дрібничка в ньому бісить. У мене було таке, що, наприклад, я там трішки зустрічалася з хлопцем, а потім ми з ним вийшли кудись у місто, і я дивлюсь, у нього якась майка. Ну, майка, по ній було видно, що це спідня білизна. Ну, тобто, ну, кожна жінка розуміє, так? Коли майка – це якась прикольна та модна річ, в якій можна ходити по вулиці літом. А коли це спідня білизна, там видно тканину, видно її якби структуру, колір навіть. Ну, тобто, ну, ми це бачимо, ми це розуміємо. І коли я побачила, що хлопець мало того, що вийшов у цій майці, яка призначена лише, щоб її одягати під, там, під сорочку або щоб в ній спати, це по-перше, а по-друге, вона ще була у затяжках, ну, тобто у, чи у катишках, чи у затяжках, то вона була стара, така обдерта, і взагалі це спідня була білизна. І коли я побачила, що він вийшов у ній в люди, я просто зрозуміла, що він не розуміє таких речей, а зі мною поруч не може бути чоловік, який не розуміє таких речей. Якщо він вже дорослий, а не хлопчик, ну зрозуміло, як він може собі дозволяти в такому виходити? Ну, тобто це значить все. Пояснювати йому щось, становитись матусею, яка його вчить одягатися, якби, ну, нормально. Ну, це не моє. Комусь, може, це сподобається, його там якось покращувати, якось там витягувати на якийсь новий рівень. Я зрозуміла, ні, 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 ні. <laughs> Зі мною поруч не може бути такий чоловік. Але ж я ж йому цього не скажу. Я ж не скажу, ну, розумієш, от все в тобі добре.
Все мене влаштовувало, поки я не побачила цю майку, в якій ти видерся в столиці, у центр міста. Ну, тобто, я ніколи цього йому не скажу. Бо просто десь щось клацає у мозку, і ти розумієш, що ні, далі нічого не може бути після такої дрібниці. Так? Це ж дрібниця. Це, ну, хтось би не помітив взагалі, і навіть не, зва, не зважав би на таке. І ось те саме може бути на побаченню з тобою. От раптом там чоловік от дивиться на тебе, ой, ну така ж вся класна, і все, вона і манікюрчик, і зачіска, і сукня, і от все класне. А потім, не знаю, там, ну, умовно кажучи, так, якось там повертається до нього якось якимось таким боком, і він такий дивиться, і йому там, не знаю, шия не сподобалася. От йому здалося, що шия могла б бути стрункішою, або там колір волосся. Він подивився, наче білявка, а там корені відросли, і коли вона там волосся отак зробила, а тут воно ж сильніше корені, ніж тут. І він побачив, і йому це теж там не сподобалось. Тобто це може бути просто якісь, ну просто отакенька річ, і все. А людина потім, дівчина буде, боже, все, я взагалі там лузерша, я ні, нікому не подобаюся і так далі. Тобто це все марно, і треба просто шукати далі ту людину, яка просто настільки захопиться тобою, що якісь навіть дрібниці для неї будуть вже неважливі. Тобто є якби такі основні параметри, так, за якими ми обираємо пару, а є такі другорядні, але для кожного вони різні. Для когось там колір волосся – це другорядне, йому головне там, от його тягне і все, а все інше там пофіг. Для іншого він, навіть якщо там якийсь потяг відчуває, потім, потім можливо, для нього там важлива суспільна думка, думка друзів або е, його там батьків. Можливо, у нього вже була така ситуація, коли там у дівчини було там недофарбоване волосся, і йому там хтось про це сказав, і все, і у нього воно відклалося, і він тепер на це волосся спочатку дивиться, потім на все інше. Ну, тобто у кожного є такі задвігони, що ти просто ну, втомишся розбиратися з кожним окремо. <laughs> І це неможливо. Тут просто або ти хочеш бути з людиною, або ні. А через що? Через купу, купу співставлень оцих плюсів, мінусів, за, проти і так далі. Тому який тут робимо висновок? Ти класна, ти класна сто відсотків для когось особливого, хто тебе шукає. І коли, е, почувши це, ти хочеш так закотити очі, типу, угу, де ж він ходить? То просто подумай, скільки людей живе на планеті Земля. Всі ці люди народилися. А народили їх ті, хто займалися сексом. І більшість, все ж таки, це було через кохання.
Тобто, якщо мільярди людей одне одного знайшли, то і ти обов'язково знайдеш. Просто не переймайся через якісь невдачі і шукай далі. Не просто сиди, а шукай. Це ще одне головне правило, про яке ми якось дуже детально поговоримо. Сподіваюсь, я підняла тобі настрій. Підпишись, постав сердечко та або пальчик догори. Та, якщо хочеш, щось напиши, поспілкуємось у коментах.